Вітаю, друзі! Сьогодні я на запорізькій землі на запрошення компанії Сіва Агро. І ми сьогодні приїхали на демонстрацію техніки, нової техніки.
Так.
Чому компанія, яка зробила собі ім'я на дискових сівалках, вирішила зробити анкерну сівалку?
По-перше, до нас давно зверталися аграрії. Вирішили все-таки дослухатись до аграріїв і зробити нашу сівалку з анкерними сошниками. Сівалка складається з потужної рами, доповнительної приставки, на якій встановлені турбодиски, і великого бункера, який вміщає до тони зерна. Сюди ми можемо ще ставити очисники ряда, варіатор. Раніше у нас стояла механічна коробка, але ми також ставимо або механічну, або варіатор на побажання клієнтів. В даній сівалці стоїть варіатор і стоять такі висівні апарати, які, до речі, це на висів добрив, це на висів зерна, і додатково ще є висів. Якщо ми відкриваємо цю катушечку, це буде висів мелкосім'яник. Раніше всі бачили, що у нас тут стояли диски, а зараз ми поставили анкера. Якщо ми подивимося на анкер, він виконаний з сталі 65Г, наварений борірованою там сталью. Він вузенький, його ширина всього 12 мм. Ви побачите в ділі, як він працює, він майже не залишає сліда. Ще ми учли такий момент, ми отут, якщо гарно подивитися, зробили регулювачний болт. І тут є прорізь. Тобто ми попускаємо цю гайку і угол атаки цього анкера можна змінювати. Є два види прикаток. Є двойна прикатка, є одинарна прикатка. Що гарно ще в цій сівалці, що ви дуже швидко можете змінювати міжряддя. Ну, наприклад, це сівалка з міжряддям 27 см. Допустимо, у нас би була сівалка з міжряддям 17 см або 19. Ви можете легко через один пооткривати, або два відкрити, один закрити, два відкрити, один закрити, і у вас швидко міняється міжряддя. Якщо ми це закриваємо, можна підняти сошник. У нас є тут оці отвори. До речі, вони многофункціональні.
От якщо сіять горох, ну, оптимально там 25-27, да, міждоряддя.
В якому плані? Да.
Якщо хочеш посіяти ріпак, і там багато соломи, щоб було куди здвинути солому,
Да. Тоді можна 25 міжряддя зробити.
25 і можна через один.
50, да. Якщо ми говоримо за трьохметрову сівалку, то тут трактор навіть 65 кінських сил її потягне. Да.
Те, що сподобалось, розрізаючий диск, що він дасть? Він дасть те, що якщо нема розрізаючого, в анкера такий, як, ну, типу, він взривається, земля спереду, знаєте?
Да.
Розрізаючий диск дасть менше оце розгортання і оцього борозди по бокам.
Да. Да. Він згоден?
Тобто, якщо анкер проходить без диска на великій швидкості, получається, по бокам кидає, ну, такі диски це зменшить.
Кидає, да. Да.
Це і є анкерна сівалка прямого посіву. В ідеалі вона створює вузьку щілину, кладе насіння на глибину і одразу прикриває, не перевертаючи ґрунт при цьому. Розрізаючий диск робить вузький проріз у ґрунті, в який легко війде висіваючий сошник. Ось головний робочий орган, анкерний сошник. Його завдання просто покласти насіння на задану глибину. За ним, прикочуючий коток, він ущільнює висівну борозну і відновлює контакт насіння з вологою. Все просто, але саме простота і дає гарний результат.
Сівалка посіяла. Якщо ми подивимося, ми навіть не побачимо, де воно посіяно. Візуально не видно. Перві три сошника ми спеціально поставили на глибину 2 см, а слідуючі три ми поставили на глибину 4 см. Вона гарно справилась, дивіться, не видно навіть рядка. Так, це ми дивимося, глибина 2 см. Он.
Закинули кукурудзу, да?
Да, кукурудзу, щоб краще було видно. Ось дивіться.
Яка глибина?
Ну, десь до 2 сантиметрів є.
Давай.
Дивимося наступні три. Ну, лопатка вже глибше лізе.
Вон, ти знайшов, он нижче. Воно, вон дивись. Воно.
Викинув. Да. А ну тут глибина яка? Скільки?
Ну, 4.
Ну, десь 4. Мене звуть Сергій Карнаух, я фермер в другому поколінні, можна так сказати. Батько починав розвивати це господарство 91-го року, а з 17-го року це вже моя робота. Ми зараз знаходимося на полі, з якого все починалось. Ну, все починалося. І господарство з нього починалось, це наша фермерська земля. І свого часу no-till ми почали впроваджувати саме на цьому полі. З 2008 року ми вже перестали тут оброблювати цю землю. І маємо вже певний результат, вже структура почви. Якби трохи цього року не було так тяжко з вологою, такий навіть середній рік, то вже по цьому полю було таке, що вже ходиш таке, наче як по матрасу. Вот структура почви. Цього року після збирання пшениці врожай був не ахті.
Посуха вас зачепила?
Не те слово, як зачепила, 3 місяці 20 днів не було опадів. І це все літні місяці. 28 травня було у нас 35 мм опадів випало, вони врятували пшеницю, бо вона вже почала сохнути на корню, не налившись. І наступні опади були 18 вересня 15 мм.
Тобто згоріло все. На цьому полі після збирання пшениці десь біля 23 центнер отако накосили, розкидали румом покривні культури, мали отримати якесь щось, але після дощу 18 вересня воно трохи пішло.
Скільки пшениці зібрали?
Ось ми маємо тут саме більше зараз ріпак, мабуть, оце посходив тут.
Це ви посіяли суміш покривних, да?
Так, але тут була, румом розкидали.
А як ви сіяли? Ага. І не заробляли нічого?
Вот. Ні, нічого не робили.
І оце воно зійшло навіть, да?
Ну, воно ж, мабуть, під солому десь попало все.
Ага. А розкидали румом після
Після збирання врожаю.
жнив, да? Ну, бачите, є. Якщо б вологи було б покраще, це фактично в вересні воно зійшло, да?
Ну, якби так. Так, ну оце 2 тижні чи 3 тижні тому дощ пройшов.
Так, так.
Вот. Перші враження про сівалку, ну, вона свою роботу робить. Тобто анкер, як вже багато казали, це ми стараємося брати анкер для посіву ріпаку. З нашим нестатком вологи це дуже актуально. І то, що вона робить мені оце на полі, зокрема, ну, по пшениці, то мене це влаштовує.
Що не видно навіть.
Ми побачили, що зерно вона кладе в землю, побачили, що землю вона не травмує. Ну і поки що все гаразд.
Що мені подобається, що зовсім не видно анкерна сівалка, а зовсім не видно, як вона сіяла. Не грибе нічого, не завжди, знаєте, коли анкер сіють, от тільки один сошник щось тут загрібав, анкер сіють, завжди чорна земля стоїть. А тут я бачу, що виглядає дуже перфектно і насіння лежить у ґрунті.
Так, нам Мене звати Лютий Андрій, я директор компанії «Капітал Промресурс». Ми випускаємо сівалки торгової марки «Сівагро» вже 10-11 років вже. Відправляємо їх за кордон, 30% десь йде за кордон. До цього часу ми робили дискові сівалки, але за проханням аграріїв і фермерів і кліматичних змін зробили анкерну сівалку. Її можна легко, нашу любу дискову сівалку, переобладнати в анкерну. Це ви докупляєте просто анкера і ставите на цю ж базу, на цю ж сівалку, ставите анкера. І у вас тоді буде вже на всі случаї життя, як то кажуть. Буде і дискова сівалка, і анкерна сівалка. Ми її довго так виношували, конструктора наші працювали над цим, робимо і ще навіть будемо совершенствувати її. Зараз випробуємо, ну, поки нас випробування повністю влаштовує.
До речі, <laughs> це та людина, яка нас все время просила: зробіть анкерну сівалку.
Чому ви хотіли анкерну сівалку?
Чому сівозміна пшениця-соняшник вже в нашому регіоні не працює? Що соняшник не родить, що пшениця в такій сівозміні, треба додати культур. Добавляти культур, такі як ріпаки, горохи, ну, хто що, льон, хто що, да, зможе.
Льон.
Для чого анкер? Получається, ви ним зможете посіяти ріпак по пшениці, ви ним зможете посіяти горох пізньою осінню по сирому або ранньою весною по сирому.
По сирому, да. Да.
І для цього ви розширите більше свою сівозміну. І ця сівозміна вже буде краще працювати в нашому регіоні.
Які перші враження від цієї сівалки?
Ну, сівалка добре витримала глибину, що для ріпаку є критичне. Якщо ви його глибше, то його.
Заминання немає?
Заминання немає, вона розгортає.
Соломи немає в рядку?
Ні, соломи немає в рядку, вона його розгортає. То все чудово.
Може, тому ми й не бачимо тут ґрунту, що турбодиски зробили роботу, розрізали, а
Да.
Ну так,
потім.
Турбодиск розрізає, і, наприклад, ви хочете посіяти горох по соняшнику.
подивися.
Турбодиск поріже палку соняшника.
Да.
Да? Ну, от багато. Є ще якісь палки минулорічні.
Залишаються, да. Да, ось, да, ось, до речі, да, палки ж залишаються, да.
Турбодиск їх теж переріже.
Якщо будуть якісь питання в коментарях, ви готові відповідати?
Так, ми залюбки будемо відповідати. Нам завжди цікава думка наших клієнтів, і взагалі всіх аграріїв. І думка Михайла Івановича дуже була цікава, і думка цього хазяїна Сергія, який нас тут представляв. Ми приготували призи, в кого будуть самі цікаві, самі піднімати питання такі інтересні, ми готові відправити такі сувенірчики людям.
За три самих цікавих питання чи коментаря визначте, хто це, і відправите тим, кого ви оберете.
Да. Відправимо сувеніри. Обов'язково відзначимо.
Дякую.
Все, дякую.